Yamaha fz шість N. Клас N. Про себе нічого не написав. Так, де у нас там? Олександр, ти де? Будь ласка, старт по готовності.
Минус один. Одна.
Я вам прапорцем не махаю, їдьте самі. Готується Дмитрій Андрусенко. Будь ласка, Дмитро, будь готовий на ВОГ триста А С.
Первый упал, все хорошо.
Змієчка. Зліва. Об'їхав лінію.
Не очень хорошо выбрал для себя траекторию.
Так, добре.
Его дело.
Справа, зліва, справа, зліва.
В этом и был смысл.
Рознесена змійка. Розраховуйте вашу траєкторію, тому що рознесена змійка, вона хоч і рознес-, рознесена, але дуже вузька, і треба заходити дуже широко. Так, торкання було ногою асфальту, маршали підняли прапорець. Так. Ну, побачимо, що маршали скажуть.
Блядь.
Просто. Ні, він підняв прапорець. Так. Добре. Теж таки рознесені змієчки перебачимо. Зліва, справа. Горизонтальна лінія триста шістдесят градусів. Це не обертання, це проїзд. У гарному таку нахилі треба його їхати і простріл до червоного трикутника. Червоний трикутник проходимо дугою, вирівнюємо трошки перекладку мотоциклу, переходимо на синій трикутник і простріл на дві фішечки синіх. Об'їжджаємо дві фішечки, їдемо на червоні фішечки. Добре, все вірно. Тепер переходимо на вісімку до синього конусу. Вісімка, червоний конус. Горизонтальна вісімка перехід. Добре. Все вірно, все поки правильно їде. Простріл на синій, посміхаючийся конус зліва. Об'їзд. Добре, добре, добре. триста шістдесят градусів. І фініш. Добре, маленький стоп підробив. Маршали, не було помилок, не доторкнувся. Добре, час дві хвилини, дві секунди, сімсот сімдесят шість тисячних.